Всім доброго дня! Сьогодні у нас 9 березня 2025 рік. Сезон 2025 відкритий, бджоли летять, пилок носять. Що треба робити, а що не треба робити, перші які роботи. Зараз я вам покажу. Ну, в принципі, те, що треба робити, а що ми робимо зараз? Рекламка для двох пасічників з Дніпра, які є бджолярами і які займаються виготовленням прес-форм для виготовлення вуликів з ППУ. Дуже класні, качественні, адекватна ціна, в зібраному виді. Не просто вони його вам продають, вони розробляють макет, все повністю під ключ. І ціна адекватна. Зараз я трошки ролик вставлю, подивіться їхніх оцих прес-форм, виходить. Ну, я вважаю, що професіонально і цільнолиті, виходить. Не кусочками корпуса, а цільнолиті. Якщо вам навіть не нужні оці зараз прес-форми, просто запишіть їхній телефон, щоб ви потім не дзвонили і не названювали, і не питали номер телефона, де заказати прес-форми, а хто прес-форму робить. Ось, пожалуйста, люди роблять професійно, якісно. І просто звертайте, і ще й доступна ціна. Ну, все, що треба. Працюємо ми на пасіці. Получається, вже почти закінчуємо. Ну, ще півтора ряда осталося нам почистити. Які перші роботи на пасіці потрібно зробити? Перше, це потрібно їх почистити дніще від підмору, від воскової цієї крихти. Почистили. Друге, це потрібно нам що ще зробити? Потрібно, можливо, утеплити. Ну, ми нічого не утепляли. Наша задача сьогодні з Максимом це почистити дніще від подмору, закрити дніще, обов'язково закриваємо дніще і все.
Золотавий ранок лугом мед летить, труд бджолиний тихо серце веселить. Сотні вуликів у полі піснею гудуть, золотий нектар природи бджоляру несуть. Пасічники України сильні, мов граніт, медом землю славлять від Карпат до степів. Сонце в вуликах, бджоли в небесах. Слава пасічникам, слава навікам!
Також запитували люди, запитували по поводу, які ти ставиш полоски від кліща весною. Та я полоски не ставляю ніколи ніякі весною.
І вам не рекомендую ставити именно зараз. Якщо будете ставити полоски, то ставте їх трохи пізніше, тому що бджола зараз, це зимувала бджола, вона, діло в тому, що і так ослаблена оцих обработок, що ми робили по осені, і заново ви хочете її зараз потравити. Ну, це неправильно. Хай вона вже бджола обновиться, потім ставите полоски, але я все одно ставити не буду. На осінь буду ставити варафлу або варастоп і контрольна пролівка. Роблю так кожен год, і все нормально, пасіка зимує, як бачите, все нормально. Ще пізніше планую зробити, це я планую обробити. Ну, це пізніше я вам покажу ентеронорміном. Оце я ще одне зроблю. Ентеронорміном проливати треба буде. Все. Ну і що ще сказати? Нема чого сказати, треба працювати. Щось воно тут слабе. Розплода печатаного навіть немає ще. Бджоли, звісно, нервні. Розплода печатки я взагалі не бачу. Матка лазить. Як бачите, розплода ще нема. Трошечки-трошечки п'ятачок. Тому що у нас тільки це воно потепліло. Все, я не буду їх дуже тривожити, тому що щось вони злі. Трохи, трохи злі зараз. Тут скоротити можна на дві рамки їх. Запросто можна скорочувати на дві рамки. Оце отак. Так, діло потихеньку йде. Діло потихеньку йде. Но вже подзадолбались. Вроді і не важке діло, але то ж піднімай воно усі вулики. Не так просто. Легше, звісно, на дивані було зимою, я вам скажу. <laughs> Нічого, зараз залишилося два ряда і все. Подмора зовсім небагато. Максим, подмора ж небагато?
Ні.
Більше геморроя його чистить, чим самого подмора. Так, осталось нам два ряда, один і другий. Ну, туди. Покажу вам. Ну, це подмора отак. Ну, може, десь там чуть-чуть більше буває. Але дуже. Якщо бачите по оцих воскових, цих, де це між рамок, ну, ви бачите, що стільки вони з'їли, а стільки ще осталося. Отут вони не дійшли. Ну, тут трохи більше, бачите, одна рамка. Чи дві рамки виїли нормально. Оце отака ситуація. Ну, оце ми вже. Я ж осталось два ряда, оце скільки вже. Подмура і мусора, тут усе. Ну скільки то? Ну, 10 літрів. Не матиме близько 10 літрів. Все, работаємо далі.
14:45. Закончили ми повністю чистити вулики, замінили дніще. Почали в 10:15. Ну, десь 10, грубо говоря. Бджоли ще літають. Бджоли ще літають. Зараз <clears throat> йдуть, бачите. Пропало сімей небагато. Я думав, десь процентів 10 це нормально, типу до 10%. Ну пропало на порядок менше. Ну то треба вже ревізію зробити, щоб конкретніше знати. Зараз пішли подивимося. Зараз пішли подивимося пінопластові вулики. Без штатива сьогодні, без мікрофона. Як той казав, без ніхіра прийшов. Без ніхіра. Літають. Зараз відкриємо, подивимося. Коротше, знімаю з руки. Перший восьмирамочник, і тут бджоли повно. Як ви бачите. Це перший в мене в списку. Зараз подивимося далі, що. І восьмирамочник. Тут слабіше. Але до травня місяця, як вони будуть продаватися, тут буде кишіть. Четвертий. Бджоли є. Трохи є. П'ятий. Непотужний, але буде він до травня місяця повен. Передной. Так. Сьомий чи який там, не знаю. Шукаю не сильно, я кажу, шукаю якогось слабака, щоб показати вам, може це. Ну, типа слабіший. Хоча б бджоли сидять на всіх рамках. Знайшов наконец-то слабака якогось. Ось та тут. Хоча теж. Вони сидять на двох рамках. На двох рамках сидять. Полоска їм вже ця. Вона вже не працює. Не працює. Ну, бачите, сидять на двох, на трьох рамках сидять, ось і на третій. Хай не. Ну, якщо їх зараз піджать, і все нормально, корм у них є, вона до травня місяця, ну, може і не буде на продаж. Я їх поділю пополам чи на три частини поділю для заселення тих пустих. Ну, вони все одно прожили зиму, значить, наростяться теж, якщо матка там нормальна. А матка нормальна, бо тут всі матки 24-го году корніка. Все, канді приволок. Уже вечір, не понадобилось мені канді. Буду на следующий раз роздавати їм. Це я в бороди купив 50 кг. То, не знаю, я думаю, пригодиться. Хай буде, бо воно тоді треба положити, а ти бігаєш, його немає, колотить не будеш, воно не пропаде. Хай лежить, десь там даже туди, сюди, десь якісь сім'ї підложив і все. Все.
Ну що, попрацювали ми сьогодні добре. Руки і спина це відчувають. Треба двигати на Полтаву. Бджоли гудуть. Те, що планували зробити, зробив. В следующий раз будемо глядати і будемо десь составні ставити теплі. Може, десь конті підкладати. Все. На тому я роботи більше до квітня місяця робити нічого не буду. Там може десь як розширяти буде, може розширяти буду. Все. Нічого робити тут немає вже смисла. Все, що треба, все зроблено. Кому подивився до кінця відео і кому подобаються мої відосики, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, щоб не пропустити прямі ефіри. Також підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте, прокоментуйте, як у вас пасіка перезимувала в цьому році, чи хорошо, чи погано, чи середнє. Оце отак. Ну все, буду з вами прощатися, ребята. Не забувайте, що медогонки, воскотопки, столи для розпечатки, електропривода, кодове слово підписник, дзвоніть, замовляйте. Підкажу, проконсультую, номер телефона ви мій бачите на екрані. Завжди проконсультую людям, розкажу, яку на яку пасіку. Ну, все ви знаєте, проконсультую так як для себе, щоб взяти. І знижечку зроблю, тому дзвоніть. Всю. І дзвоніть до хлопців, до тих по прес-форми. Вони хочуть теж розкрутитися трохи. Хай роблять. Якщо буде надумає колись лить, в мене не проблема купити ті форми, в мене проблема, щоб хтось його лив. То я в них теж замовлю собі. Ну, це колись буде, не зараз. Я ж кажу, нема кому лить, нема вже кому на пасіці допомогти. Проблема вже з людьми, дуже серйозна проблема з людьми. Ті, що допомагали, або уїхали в город, або вже на війні загинули. Оце отак. Так що все, слава пасічникам України, слава Україні. Героям слава. Все, всім пока.